Сьогодні у мене десерт з двох продуктів – із компоту і манки. Або можна би було взяти так, як я от, сік із вишень. Тобто відкрила банку з вишнями в власному соці, оцей сік відлила і склянку цього соку я влила в посудину і поставила на вогонь для закипання. Коли сік чи компот, якщо є, закипів, я додала півтори столових ложки манки і варила її десь хвилин п'ять. Можна додати ще цукру, я додала. От моя манка вже доварюється, бачу. Тоді я її перелила в іншу посудину, для того, щоб вона повністю остила. Після повного остигання я міксером почала збивати цю суміш. Десь через хвилинку-дві наша суміш стала біліти. От збивала я десь хвилини три-чотири. Вона стала біліти, густіти, і я зрозуміла, що вона вже готова. Тоді взяла креманки і налила креманки. Для прикраси можна дати всередину ягоди, от я давала вишні всередину, кинула. І зверху теж прикрасити ягодами. От зверху я взяла і прикрасила свій десерт чорницею, мороженою, звичайно. Ось такий десерт виходить. У мене вийшло дві ось таких креманки. Поставила в холодильник і через дві години вже було готово.